Вітання вам, дорогі гості і підписники каналу «Село-ти моя доля» від нашого каналу. Сьогодні у вранішню пору, коли ще сонце не піднялось, ще не припікає, ми на городі і забираємо рештки нашого часнику, бо частину вже його забрано на горище, також частину цибулі забрано, але сьогодні мова більше піде про часник. Це часник посаджений на зиму. Часник, котрий не має стрілки. Ось такий він у нас виріс. Часник виріс непоганий. Гнилого нема, слава Богу, бо чую від людей, що багато людей кажуть, що не мають що вибирати. Часник погнив у ґрунті. У нас, слава Богу, гнилі не було серед стрілкового і також немає гнилі серед цього. Я вважаю, що найбільшою причиною того, що часник гниє, є недотримання сівозміни при посадці озимого часнику. Бо, звичайно ж, ми намагаємось посадити наш часник десь поближче біля хати, щоб він не заважав оранці городу. І здебільшого виявляється, що садимо майже на тому самому місці. Звичайно, дехто з городників, котрі вирощують часник на продаж, зловживають хімічними препаратами, котрі також запобігають тому, щоб часник загнивався. Але так як ми вирощуємо часник для себе, іноді дещицю, зовсім небагато, продаємо, якщо є така можливість, то хімічних препаратів ми не застосовуємо. Єдине, що вноситься перед посадкою, при посадці часнику, це попіл, якого в нас є в достатній кількості, тому що взимку палимо дров'яним котлом. Не підкормлювали також нашого часнику також ніякими хімічними препаратами. Мінеральних добрив на городі намагаємось не вносити. Я показувала процес посадки цього часнику і також часнику стрілкового. Єдине, що ми, я вже говорила, що вносили попіл, а потім єдина підкормка була весною, це розчином аміаку.
Аптечним засобом брали 3 ложки на цього нашатирного спирту на відро води і плюс прилипач. Ви знаєте, що нашатирний спирт – це азотна підкормка для рослини. Вона дуже корисна для цибулі і часнику. На цибулі відгонить, запобігає тому, щоб цибулева муха поселилась на цибулі. А часник збагачує позакореневим азотом. І ось, хоч умови природні можна чи погодні, можна сказати, були несприятливими, бо цілий травень не було дощів, а потім полились дощі, але вже лились без міри, а тоді спека червнева, а тоді знов сезон дощів. Часник в нас вродив на славу. Крім часнику безстрілкового, назви, на жаль, не знаю, тому що ці сорти перейшли до мене від мами і вирощуємо ми їх вже давно. Ще ось такий стрілковий часник. Не знаю, чи це любчик, чи, можливо, не любчик. Він також має немалі розміри головок. Середні, вірніше. Цей часник ми вибрали раніше, це тільки залишки залишилися, і він вже знаходиться на горищі. Після того, як часник викопаний, ми часник не обрізаємо, а розстеляємо на горищі. Горище в нас під шифером, так що там нема палючого сонця, а затінок, і ще тим більше яблуні ростуть біля цієї будови. То часник собі дозріває на горищі, а обрізаємо бадилля і волохи, вуса його аж під зиму. А потім, коли вже починаються холоди, забираємо часник в сітки, а не стрілковий я сплітаю в коси і під укриттям так він і зимує на горищі. Ось така простенька, нескладна технологія вирощування часнику. Цього року часник ось такий в землі, коли його викопую. Звичайно, знаєте всі, що часник не можна висмикувати Із землі силою, силоміця потрібно підкопувати. Не можна стукати один об одним головками, тому що в місцях стукання може також відбутися загнивання. А так як кожна головка часнику дуже в болоті, доводиться обтеріблювати кожну головку. Крім сортів часнику, котрі в мене вже, як я вже сказала давно, стрілковий і не стрілковий, ще маю трохи ось такого гермідору. Я його вибрала раніше, бо, правду сказати, коли садила часник під зиму, я про нього забула. І посадила його в лютому, коли була можливість вийти на город. Але скажу по правді, що він мене цього року не порадував. Він найраніше серед всіх часників, хоч він посаджений найпізніше, почав жовтіти. І ось такий, не дуже такий великий, має не дуже такі великі головки. Так що поки що я як і надавала, так і буду надавати перевагу своїм домашнім сортам часнику. Звичайно, маю ще і ярий часник, котрий саджу весною. Але вибирати його ще поки що я не буду. Тому і не буду про нього розповідати. Іноді були такі роки, що я ярий часник садила на зиму. Але минулої осені я не садила. Можливо, полінувалася, чи часу не вистачило, я вже не пам'ятаю. Цього року дуже ми заросли бур'янами. І тепер намагаємось трохи реабілітуватися. Вивільнені ділянки чоловік мотокультивує і посіє фацелію. Кожен рік ми сіємо другим врожаєм моркву, буряки столові, брюкву. Були роки, що навіть картоплю садили, спаржеву квасолю. Але цього року поменшало здоров'я, тим більше спека стоїть така, що не можна вдень на тому городі працювати, тільки вибираєш в ранішні години, а ввечері комарі доїдають.
Так що вирішили, що городнім ділянкам також потрібен перепочинок. І чоловік посіє фацелію. Тут ще ділянка вивільнена від картоплі, викопали картоплю кіранда. Також порожня ділянка заростала бур'яном. В минулі роки ми сіяли гірчицю, але ж в зв'язку з тим, що дуже багато розвелося білокрилки, самі знаєте, що це такий ворог підступний, якого не можна знищити. І вирішили на цьому городі гірчиці не сіяти, бо гірчиця, як ви знаєте, також відноситься до родини хрестоцвітних, являється родичем капусти, і на ній також буде множитись проклята білокрилка. Так що на цьому я закінчую розповідь про часник і приступаю до обтеріблювання подальшого цих головок, щоб забрати часник з цієї ділянки, не заважати чоловікові зрихлити цю ділянку і засіяти фацелію. А вам всім бажаю гарного дня, мирного, успішної праці і доброго здоров'я. Нагадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Як завжди, кажу до зустрічі.